Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. NVR – це відеореєстратор для під'єднання IP-камер, що підтримують протоколи ONVIF і RTSP. NVR дає змогу встановити накопичувач з обсягом пам'яті до 16 ТБ. Також NVR може працювати без жорсткого диска. Відеореєстратор підключається до мережі через Ethernet за допомогою відповідного роз'єму. Хаб використовується лише для додавання NVR до системи Ajax. Новинка представлена в двох версіях на 8 та 16 каналів. Роздільна здатність до 4К, це 25-30 кадрів за секунду. Що у нас по залізу? Корпус виконаний в стилі Ajax, стильний та компактний. Спереду у нас логотип зі світлодіодним індикатором. Що у нас зі зворотнього боку? Давайте знімемо панель Smart Bracket. Перше, що кидається в очі, це наявність тамперу. Також хочу відмітити оригінальне і просте кріплення жорсткого диску. Більше цікавого у нас в застосунку Ajax. І перше — це відеостіна. У нас з'явилася окрема вкладка. Тепер ви можете інтегрувати всі дані з камер за допомогою продуманого інтерфейсу. Вкладка «Відеостіна» містить актуальні кадри з IP-камер, надаючи вам вичерпне уявлення про стан вашого простору. Для переходу на подію достатньо лише одного натискання на подію в журналі сповіщень. Також можна миттєво перейти до потрібного запису камеру за часовою міткою події. Все доступне в один клік завдяки розширеним можливостям: фільтри за рухом або сценарієм, перегляд календаря, параметри швидкого експорту. Давайте поговоримо про передавання даних. За це відповідає JetSparrow – проприєтарна технологія передавання даних для забезпечення надшвидкої роботи системи керування відео. Завдяки їй навігація локальним архівом на HDD відбувається так само плавно, як і в хмарному сховищі. Вивчення архіву стає надзвичайно ефективним, а перегляд у реальному часі запускається без жодних затримок. Сценарій відеоспостереження. Тепер ви можете налаштувати сценарій, за яким датчики Ajax будуть активувати певні камери та починати відеозапис. Ще з цікавого, це вбудоване виявлення руху. Ви можете налаштувати запис тільки тоді, коли в заданих областях фіксується рух. Це економить місце на жорсткому диску та спрощує навігацію архівом. Ви можете вибрати, який пристрій виявляє рух в кадрі – NVR чи камера відеоспостереження. Що у нас з приватністю? Всі дані надійно захищені в межах Європейського Союзу відповідно до європейських стандартів. Пристрій універсальний і може бути встановлений у будь-якому місці. Крім того, AJAX NVR пройшов незалежне тестування на кібербезпеку, що гарантує його надійність. Простий монтаж і налаштування. Під'єднати NVR просто. Не потрібно витрачати час на кожний пристрій і додавати користувачів вручну.
Все легко налаштовується в застосунку, як на місці, так і віддалено. Ви контролюєте стан системи, зокрема залишок місця на HDD, температуру, навантаження на центральний процесор, залишок оперативної пам'яті. Ще одна цікава функція – це налаштування NVR через Bluetooth. Якщо NVR втратив з'єднання з сервером або не вдалося під'єднати відеореєстратор через некоректні налаштування мережі, можна змінити налаштування Ethernet через Bluetooth. Доступ має користувач з правами адміністратора, в обліковий запис якого добавлено цей NVR. Давайте підсумуємо. NVR – це результат синергії відеоспостереження та систем AJAX. Відчуйте виняткову швидкість відгуку системи, яка забезпечує миттєвий доступ до відеоархіву навіть на ходу. Широка сумісність дає змогу інтегрувати практично будь-яку IP-камеру в систему безпеки та автоматизації. NVR успадкував переваги професійної системи безпеки, які довіряють мільйони користувачів по всьому світу. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!